Я хочу, щоб ви уявили собі у найдрібніших деталях той самий момент, коли світ, здається, змовився проти вашого здорового глузду. Можливо, ви стоїте на трасі Е5 посеред пекельного затору пізнього вечора, кондиціонер не справляється і раптом машина підрізає вас, навіть не включивши поворотник. Або, можливо, місцем дії є безпечна зона вашого будинку. Ви прибуваєте виснажені, сподіваючись на спокій. Але вас зустрічає різка критика, фраза, вимовлена в запалі моменту, яка пронизує ваші груди, як крижаний ніж. Ви знаєте це фізичне відчуття, чи не так? Гаряча кров приливає до шиї, руки починають тремтіти, цей тиск у грудях і крик, що застряг у горлі, коли ви намагаєтеся втекти. Ніби за цю мілісекунду вся тягар, вся несправедливість Всесвіту падає на ваші плечі. А що, якби я сказав вам, що є версія вас, яка спостерігає за всім цим нерухомо? Уявіть, що ви схожі на гігантську гору. Вітри виють, шторми б'ються об скелі, але гора не рухається. Воно залишається глибоким, непохитним, кристальним. Здається, це далека мрія, зарезервована лише для ізольованих ченців чи святих, чи не так? Я майже чую, як ви думаєте, ви не знаєте мого життя, ви не знаєте, з ким мені доводиться мати справу щодня. Але ось секрет, який ми збираємося розкрити сьогодні, цей спокій не є неможливим. Насправді, це найвеличніший потенціал, який має ваша психіка. Те, про що ми зараз поговоримо, не походить з висловів про печиво з ворожіння. Ми збираємося заглибитися в шкіряні щоденники Карла Юнга у його кам'яній вежі в Болінгені, де він намалював найтемніші куточки людської душі. Він виявив, що ми не роботи, але нам також не потрібно бути рабами. Сьогодні ви не просто навчитеся заспокоюватися, ви збираєтеся зрозуміти інженерію власного розуму, щоб приборкати внутрішнього дракона. Приготуйтеся, візьміть ручку та папір, тому що людина, яка додивиться це відео до кінця, не буде тією ж, яка натиснула на нього. Давайте почнемо цю подорож у себе.
Спочатку нам потрібно знешкодити бомбу, яка живе у вашій підсвідомості. Ідею, що гнів – це сила. Багато хто з нас виріс, вважаючи, що вибух, крик і стукіт по столу – це демонстрація сили. Але крізь призму аналітичної психології неконтрольований гнів – це прямо протилежне, це повна капітуляція душі. Коли пацієнт зайшов до кабінету Юнга в Цюриху, тремтячи від люті, Юнг знав, що розмовляє не зі свідомим «я» цієї людини. Він зіткнувся з опануванням тінню. Гнів фрагментує вас. Він каже: «Я більше не капітан власного корабля. Я віддав штурвал своїм найпримітивнішим інстинктам». Уявіть собі гнів як лісову пожежу. Все починається з безглуздої іскри, кривого погляду, гудка, повідомлення без відповіді. Якщо ви підживите цю іскру киснем своїх думок жертв, як він сміє, я цього не заслуговую, згорить увесь ліс. А що згорить першим, це не ваш ворог, це ваш спокій, це ваша ясність і біологічно це ваше здоров'я. Кортизол заливає вашу кров, ваше серце б'ється нерівномірно, ви п'єте отруту, сподіваючись, що інша людина помре. Великий урок тут жорстокий, але визвольний. Вас турбує не зовнішній світ. Його ніколи не було. Це значення, яке ви надаєте тому, що відбувається там. Гнів – це ознака слабкості, тому що він показує, що ваша кнопка контролю знаходиться в руках будь-якого незнайомця, який проходить повз на вулиці. І повернення цього контролю – перший крок до втечі від тимчасового божевілля та повернення до ясності. А тепер давайте заглибимося трохи глибше. Якщо ми докопаємося до кореня всього вашого гніву, смутку та розчарування, ми завжди знайдемо те саме зерно. Розбіжність між тим, чого ви очікували, і тим, що принесла реальність. Ми живемо, пишучи ідеальні фільми в наших головах. У цьому фільмі плине рух транспорту, ваш партнер вгадує ваші думки, ваш начальник миттєво визнає вашу цінність. Але життя, життя не прочитало вашого сценарію. Життя – це хаос, це потік, це імпровізація. Коли відбувається ця зрада Всесвіту, ми відчуваємо гострий біль.
Юнг сказав би, що страждання виникають не від самої події, а від вашого опору цій події. Подумайте про цього ідеалізованого партнера. Коли вони помиляються, біль виникає не лише від помилки, а й від смерті того ідеального образу, який ви створили. Ви боретеся з реальністю, і цю боротьбу ви програєте у 100% випадків. Спокій виникає, коли ви перестаєте вимагати, щоб світ підкорявся вашим правилам. Це не пасивність, це стратегічна мудрість. Це погляд на хаос і запитання, що ця ситуація розповідає про мене? Чому це так сильно на мене впливає? Замість того, щоб бути жертвою, яка кричить «Чому я?», станьте аналітиком, який запитує, що це означає. Пливучи за течією, а не гребучи проти течії, енергія, яка колись перетворилася на ненависть, тепер перетворюється на розуміння. І це підводить нас до одного з найбільш неправильно зрозумілих слів в історії людства – прощення. Дихайте і слухайте, що я зараз скажу, бо це може зняти купу тягаря з ваших плечей. Більшість із нас сприймає прощення як подарунок іншій людині. Він не заслуговує на моє прощення, думаємо ми. Ми бачимо образу як щит, спосіб покарати того, хто нас образив. Але Юнг бачив це інакше. Образа – це автономізація комплексу. Іншими словами, людина, яка вас образила, отримує власне життя у вашій голові. Вона орендує кімнату у вашій свідомості, не платить орендну плату, їсть вашу їжу і будить вас посеред ночі з болісними спогадами. Поки ви носите цей токсичний пакет для сміття на спині, людина, яка вас образила, десь там, можливо, мирно спить. Прощення – це не слова «те, що ви зробили, було добре». Прощення – це не примирення. Прощення – це акт чистого, здорового егоїзму. Це екзорцизм. Це вказівка на двері вашого розуму та промова. Ти більше тут не живеш. Я відмовляюся носити цю отруту. Найкраща помста – це не напад, це не важливість. Це життя так щасливо, так зосереджено, так спокійно, що шкода, яку намагалася завдати інша людина, стає незначною.
Коли ви прощаєте, ви не звільняєте іншу людину від провини. Ви звільняєте себе з в'язниці минулого. Це декларація емоційної незалежності. Але як це зробити на практиці у запалі битви? Ось тут і походить найвища майстерність – мистецтво не реагувати негайно. Наш примітивний мозок швидкий. Він хоче кусатися, кричати, захищати свою територію. У цей момент люті його інтелект падає, а інстинкти піднімаються. Скільки разів ви казали щось за 3 секунди, на виправлення чого знадобилося 3 роки? Негайна реакція майже завжди є помилкою, про яку ми пошкодуємо, коли пил осяде. Психічна зрілість – це створення священного простору між стимулом, образою, проблемою та вашою відповіддю. Це сила паузи. Це не означає бути килимком біля дверей. Це означає, що коли світ вас провокує, ви зупиняєтеся, дихаєте та обираєте. Ви перестаєте бути твариною, яка реагує на удар струмом, і стаєте людиною, яка діє цілеспрямовано. Секрет Юнга – спостерігати за емоцією, не стаючи цією емоцією. А, дивись, гнів прийшов. Цікаво. Просто спостерігаючи, ви дистанціюєтеся. А чи знаєте ви побічний ефект цього? Влада. Ніщо так не дестабілізує агресора, як безтурботне мовчання того, хто не постраждав. Спокійна реакція – це не слабкість, це остаточний доказ того, що ніхто, крім вас, не має пароля до вашої нервової системи. А тепер давайте піднімемо рівень. Чи помічали ви, що люди, які не мають великої життєвої мети, дратуються чим завгодно? Сусід, погода, черга за хлібом – все це драма. Чому? Тому що порожнечу душі потрібно заповнити, і якщо вона не заповнена метою, вона заповниться хаосом. Юнг називав процес дозрівання індивідуалізацією, становлення тим, ким ви є насправді. Коли у вас є мета, яка змушує ваше серце битися швидше, коли ви прокидаєтеся з місією, мухи в житті втрачають свою важливість. Якщо ви будуєте собор, ви не зупинитеся, щоб посперечатися з кимось, хто кинув камінчик у ваш черевик. Ви просто трясете ногою та продовжуєте йти. Надмірний гнів на повсякденне життя часто є симптомом відсутності напрямку. Запитайте себе, чи моє життя таке дрібне, що ця суперечка в дорозі є головною подією мого дня?
Якщо відповідь вас лякає, чудово! Використовуйте це. Спрямуйте цю енергію на будівництво чогось, на створення, на допомогу. Займаючи свій розум величчю, ви не залишаєте місця для дріб'язкового роздратування. Можливо, ви думаєте, але я такий, я народився запальний, це мій шлях. Будьте обережні. Це найнебезпечніша брехня, яку ви собі кажете. Сучасна нейронаука підтвердила те, що інтуїтивно передбачив Юнг. Мозок – це не блок бетону, він пластик. Щоразу, коли ви відчуваєте гнів і вибухаєте, ви прокладаєте нейронну дорогу у своєму мозку, що полегшує вибух наступного разу. Але щоразу, коли ви відчуваєте гнів і обираєте спокій, ви берете мачете та розчищаєте новий шлях крізь незайманий ліс свого розуму. Спочатку це важко, підлісок високий, здається, що це вимушено. Але якщо ви повторите цей вибір, дихати замість крику, мовчати замість того, щоб ображати, цей шлях стане асфальтованою дорогою. Ви буквально переписуєте код свого мозку. Настане день, коли спокій стане вашим автопілотом. Це не магія, це тренування. Це перетворення долі через дисципліну волі. Почніть сьогодні. У наступний напружений момент вимкніть автопілот і оберіть новий шлях. Ось захопливий біологічний лайфхак. Ваш розум не може одночасно підтримувати дві протилежні емоції з однаковою інтенсивністю. Ви не можете бути розлюченими та вдячними в одну секунду. Це фізично неможливо. Кохання та вдячність – це не просто милі почуття, це тактичні протиотрути. Гнів зосереджується на тому, чого бракує, на помилці, на образі. Вдячність зосереджується на тому, що існує, на цінності, на житті. Коли суперечка з кимось, кого ви любите, загострюється, задайте собі золоте питання. Чи хочу я виграти цю суперечку? Чи хочу зберегти наш зв'язок? Его хоче перемогти. Кохання хоче з'єднатися. А коли гнів спрямований проти життя, змусьте себе висловити вдячність. Так, змусьте її. Посеред хаосу перерахуйте три прості речі. Я дихаю, у мене є де спати, у мене є шанс спробувати ще раз. Спочатку це здається штучним, але це миттєво змінює частоту вашого мозку. Ви перемикаєтеся з режиму захисту в режим вдячності.
Темрява не може існувати там, де ви ввімкнули світло. Часто гнів є просто результатом того, що ви занадто довго були занадто ввічливими. Якщо ви не обгородите свій сад парканом, будь-хто може зайти, затоптати ваші квіти та викинути сміття. А потім ви обурюєтесь. Встановлення меж – це не агресія, це самоповага. Це слова. Я достатньо ціную себе, щоб не дозволити цього. І магія полягає в тому, що вам не потрібно кричати, щоб встановити межі. Насправді, найпотужніша межа – це вимовлена низьким, твердим голосом. Я не терплю, коли зі мною розмовляють таким тоном. Я не можу зараз, мені потрібно зосередитися на своїй роботі. Коли ви чітко повідомляєте про свої межі, ви запобігаєте гніву, перш ніж він виникне. Ви вчите людей, як вони повинні до вас ставитися. Якщо ви боїтеся сказати «ні», щоб уникнути конфлікту, пам'ятайте, ви уникаєте конфлікту з іншою людиною, але створюєте війну всередині себе. Оберіть внутрішній спокій, навіть якщо це коштує вам тимчасового дискомфорту від «ні». Ви – інвестор, але замість грошей ваша валюта – це психічна енергія. І на відміну від грошей ви не можете виграти більше часу в житті. Це лише виснажує його. Кожна безглузда суперечка в соціальних мережах, кожна мить, витрачена на роздуми про образу, кожен спалах гніву в дорозі – це виснаження вашого життєво важливого банківського рахунку. Чи варто воно того? Чи матиме значення ця сварка через рік? Чи змінить вона вас? У 99% випадків відповідь – ні. Тож практикуйте мистецтво вибіркового нехтування. Юнг знав, що мир полягає в здатності ігнорувати те, що не належить вашій душі. Якщо хтось ображає вас і ви приймаєте образу, ви збираєте його сміття. Якщо ви ігноруєте це, сміття залишається з ними. Бути вибірковим – це не зарозумілість, це інтелект. Зберігайте свою енергію для своїх проєктів, свого кохання, свого здоров'я. Нехай інші борються зі своїми власними тінями. У вас є внутрішня імперія, яку потрібно побудувати. Ми майже наприкінці, але нам потрібно очистити ваші лінзи.
Людські страждання рідко походять від фактів. Вони походять від історій, які ми розповідаємо про факти. Факт. Хтось вас не привітав. Історія, яку ви розповідаєте: він мене ненавидить, я нікчемний, ніхто мене не поважає. Бачите різницю? Гнів походить від історії, а не від факту. Це те, що Юнг називав проекцією. Ми проєктуємо свої внутрішні страхи на екран зовнішнього світу. Щоб опанувати гнів, вам потрібно стати детективом реальності. Зупиніться та запитайте, чи це абсолютна правда? Чи є у мене докази цього, чи я припускаю найгірше? Можливо, людина була відволіклася. Можливо, у неї болів зуб. Можливо, це не має до вас жодного стосунку. Коли ви відокремлюєте нейтральний факт від емоційної інтерпретації, драматичний заряд зникає. Ви перестаєте боротися з привидами, яких самі створили. Ми майже наприкінці, але нам потрібно почистити ваші лінзи. Людські страждання рідко виникають через факти. Вони виникають через історії, які ми розповідаємо про факти. Факт. Хтось вас не привітав. Історія, яку ви розповідаєте: він мене ненавидить, я незначний, ніхто мене не поважає. Бачите різницю? Гнів виникає з історії, а не з факту. Це те, що Юнг називав проекцією. Ми проєктуємо наші внутрішні страхи на екран зовнішнього світу. Щоб опанувати гнів, вам потрібно стати детективом реальності. Зупиніться та запитайте, чи це абсолютна правда? Чи є у мене докази цього, чи я припускаю найгірше? Можливо, людина була відволічена. Можливо, у неї болів зуб. Можливо, це не має до вас жодного стосунку. Коли ви відокремлюєте нейтральний факт від емоційної інтерпретації, драматичний заряд зникає. Ви перестаєте боротися з привидами, яких самі створили. Як застосувати все це, коли вивергається вулкан? Візьміть із собою цю просту абревіатуру. Т і Н, Т. Перетворити на слова «не заперечуйте, зізнайтеся, я зараз дуже злий». Назвавши це почуття, ви активуєте префронтальну кору та деактивуєте мигдалину, центр страху. Ви перестаєте бути гнівом і починаєте дивитися на нього. І досліджувати. Будьте допитливими. Чому це так боляче? Що це торкнулося моєї тіні? Це страх, це невпевненість.
Дослідження охолоджує емоції та приносить мудрість. Н. Виховувати. Будьте добрими до себе. Замість того, щоб карати себе за почуття гніву, прийміть цю поранену частину. Це добре, це було важко, але давайте дихати та рухатися далі. Діагностувати, досліджувати, виховувати. Цей простий процес перетворює деструктивний спалах на момент глибокого самопізнання. Ми досягли кінця цієї подорожі, але справжня робота починається зараз, коли ви вимкнете цей екран. Той простий факт, що ви залишалися зі мною досі, доводить щось важливе. Ви не поверхнева людина. Ви той, хто шукає глибини у світі поверхонь. Вчення Юнга та мудрість, якою ми ділимося сьогодні, це не чарівні пігулки, це інструменти для формування непохитного характеру, душі, яка не піддається жодним провокаціям. У мене для вас є завдання. Виберіть лише одну з концепцій, які ми обговорювали сьогодні, можливо, священну паузу, можливо, прощення або вдячність, і зобов'яжіться радикально практикувати її протягом наступних 7 днів. Перевірте це. Подивіться, що станеться з вашим розумом, вашим тілом, вашими стосунками. Спокій – це не відсутність хаосу, це мир посеред хаосу, це бути горою. Якщо якась фраза з цього відео торкнулася чогось глибоко всередині вас, залиште слово «трансформація» в коментарях. Я хочу знати, хто готовий взяти кермо власної душі в свої руки. Підпишіться, щоб продовжити цю подорож самопізнання разом з нами. Перегляньте наступне відео, яке ідеально доповнить те, що ми дізналися сьогодні. Бережіть себе, помиріться зі своєю тінню і до наступної зустрічі.